Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
До отця Олега на молитву я ходжу вже десь приблизно більше року. І я вже один раз давала свідчення і хочу ще раз дати, бо десь минулого місяця мене дуже боліли суглоби в ногах, гомілкові суглоби, гомілково-ступневі суглоби. І правда, я лікувалася, але після молитви отця Олега мені стало набагато краще, і зараз я ходжу, як зазвичай, і майже не відчуваю ніг. Десь колись тільки відчуваю, коли зміна погоди або десь перевтома якась. А так, слава Богові. А при тим я взагалі майже не могла ходити. Я сюди прийшла до церкви, то я так ледь-ледь на силу прийшла. І дякую Богові, і дякую отцю Олегові за те, що <clears throat> зцілив мої ноги.